Привіт тим, хто зі мною вже давно, і тим, хто тільки доєднався. І, ну що можу порекомендувати одразу? Підпишіться, поставте лайк і не забудьте прокоментувати тренування, яке ми зараз з вами зробимо. Тренуватися сьогодні ми з вами будемо з подушкою. У мене буквально є ось така подушка-сідушка, що теж підійде, і я думаю, що це тренування буде для вас досить важким, тому готуйтеся. Ну що ж, приступаємо. Будемо робити кожну вправу по двадцять разів. І перша а, наша вправа. Ми беремо нашу подушку, лягаємо вниз, піднімаємо руки вгору, припіднімаємося трошечки вище і будемо по черзі робити удари ногою по подушці. Раз, два, три, чотири, сильніше, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, вправа номер два. Кладемо на ноги, повертаємося на ноги і назад. Два, три, дванадцять, тринадцять, знаю, знаю, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Супер. Ноги, подушку залишаємо на ногах, акуратно встаємо. І що ми з вами будемо робити? Будемо опускатися вниз, підняли ноги і круглою спиною повертаємося. Два. Ноги. Повернулися. Три. Повернулися. Чотири. П'ять. Шість. Вісім. Кругла спина. Вниз не зрівною. Дев'ять. Ще. Десять. Вверх. Одинадцять. Да-да-да, знаю. Дванадцять.
There will be a time when you and me finally
Тринадцять. Сподіваюсь, що у вас важка.
If you speak now, your words will only tear us apart.
Шістнадцять. Видих. Сімнадцять. Видих.
I pray you find a way to mend your broken heart.
Yeah. You can show
Супер. Беремо подушку між колінами, дві руки в сторону і опускаємо ноги разом двадцять разів.
You decide if you wanna play pretend. And you decide if you wanna see me again. If you wanna see me again. If you wanna see me again.
дванадцять, тринадцять, ще.
If you wanna see me again.
Супер. Ставимо між стопами. Таким чином у нас ще буде дуже добре працювати внутрішня поверхня. І будемо кожного разу а, робити а, хлопок з двох сторін. Раз,
So I won't speak right now, 'cause words will tear us apart.
два,
I pray to God I find a way to mend my broken heart. Yeah. Wanna show you a new place to start, place to start. But you
чотирнадцять. Продовжуємо. П'ятнадцять, шістнадцять.
And you decide if you wanna see me again.
Останній раз. Але подушку ми не прибираємо. Руки ставимо вздовж тулуба і будемо оп, штовхати вгору. Два, двадцять разів. Три, чотири, шість. Таз підняти над підлогою. Сім. Точно вгору. Знаю, важко. П'ять разів. Раз. Ще, ще, ще зможеш. Два. І давай красиві. Три. І найкрасивіше. Чотири. І п'ять. Супер. Беремося за коліна. Акуратно встаємо. І наша остання вправа – це буде твіст. І беремо подушку перед собою, підіймаємо ноги на весу і будемо торкатися з однієї, з іншої сторони. При цьому трошечки відхилилися назад. Поїхали двадцять разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять.
Ну що ж, це було з одного боку не важко, з іншого боку важко. Сподіваюся, вам сподобалося. Не забудьте лайкнути, і якщо у вас з'явилося натхнення на те, щоб продовжити своє тренування, будь ласка, обирайте те, що вам сподобається, можливо, вправи на внутрішню поверхню стегна, можливо, якийсь більш танцювальний варіант, можливо, п'ять тисяч кроків. Так би мовити, залежить від вас. Я запрошую вас усіх на програму в Аубазі, де є безліч програм, все скомбіновано, все дуже зручно і продумано за вас. Все, що ви робите сьогодні, завтра і післязавтра, все дуже-дуже добре продумано, а продуманість – це а, результат. Все, цьомкаю!